Наш світ — безмежна таємниця, і щодня можна про нього дізнаватись стільки всього нового. Якщо у вас закрадалась думка потрапити в інші загадкові виміри, то насправді така можливість існує. І для цього навіть не потрібно летіти на іншу планету, кудись у космос. Потрібно тільки переглянути наш новий альтернативний курс «Досліджуємо світ разом». І навчу тебе спостерігати за природою, бачити її красу та робити висновки. Тож, нумо досліджувати світ разом!
Things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.